Так, за яких обставин? За яких обставин ви маєте право у мене перевірити,
Я вам говорю, будь ласка, ваші військово-облікові документи або документи, що посвідчують вашу особу. Відповідно статті тридцять другої.
на, за, за що там написано?
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Яка причина перевірки документів?
Я вам назвав причину, статтю.
Причина перевірки. Яка? Там і перелік є конкретно у цій статті.
Хорошо, підемо з вами більш углубніше. Є така стаття п'ятсот шістдесята постанова, да?
Ні, нікуди з вами не підемо.
Наш військовий стан в державі введений. Правильно?
Чудово.
Да. І особа має, і особа має собою мати документи, що засвідчують вашу особу.
Постанова може стояти. У нас що головним законом? Дивіться, все, що протиречить закону, не є законом. У нас є головний закон Конституція України.
Це ваша, е, це ваша суб'єктивна думка, так ви собі рішаєте.
Що ця постанова собою виявляє?
Ваші документи, будь ласка.
Які документи є? З яко...
Що засвідчують вашу особу?
А чому я маю давати? По якій причині я маю вам документи давати?
А що ні? Ну, тридцять другій статті я вам спеціально написав.
То я вам сказав, там є перелік. Є перелік, за яких?
Ну, то я вам теж сказав. Я вам теж сказав.
Ні, я теж сказав. Все.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Я вам відповів, ви мене чуєте?
Ну що ви, що ви мені відповіли?
Я вам відповів, там є перелік причини.
Я представився, будь ласка, підійшов.
Є, там є перелік документів.
Представився. Ви ознайомилися з моїм посвідченням?
Там...
Ознайомилися.
Ні, не ознайомився, посвідчення.
Не ознайомився? Да, дивіться, ще раз показую. Показую ще раз вам посвідчення. В руки не передається.
Хорошо, в руки, і не треба кричати.
Е, на камеру я вам не буду давати.
Ні, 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 покажіть. Хорошо, камера ось в сторону повернута. Так, Гром Володимир Сергійович, дільничий офіцер поліції. Так, а формат? А формат?
Ознайомились з посвідченням?
Не повністю.
Ну, ознайомились? Там ззаді нічого не написано.
Формат, я не, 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 не бачу, щоб формат був дотриманий. Я не бачу, щоб це був зараз дійсний формат. Ви зараз просто громадяни підійшли до мене, щось з мене хочете.
Ознайомились, да? Громадяни. Обичний громадян має право ходити в формі поліцейського, да?
Ні, немає. То, можливо, ви, можливо, зараз злочинці до мене щось хочете, кудись мене повезти.
Або має право ходити у формі військовослужбовця. Це, звісно, це ваша собі. То подзвоніть на сто двадцять, поскаржитеся, що підійшли два невідомих особи. В чому проблема?
Що з мене хочете?
Ваші документи побачите.
Я не дам документи, якщо це безправно.
То, то дивіться, мене, мене законно підійшли.
Зараз я не порушу, я не порушу закону.
Дзвоніть на сто два, кажіть, до мене дві особи невідомі прийшли.
Це моє діло, що я можу, я можу дзвонити, куди я хочу.
Да.
І не тільки в сто два, це моє діло, куди дзвонити.
Да.
Зараз до мене підійшли два громадянина з недійсним форматом документів.
Да. Да.
Що ви з мене хочете?
Правильно. Я вам пояснив, вам представився, я сказав.
Що ви з мене хочете? Мені, ну...
Відповідно тридцять другої статті, пункту другого, перевірка наявності.
Е, я, до речі, знаходжуся зараз в статусі людини. Що ви з мене хочете?
У вас документ відповідний є?
Ви не маєте права взагалі зі мною говорити.
У вас документ є, що зазначає, що ви...
А, а якщо... А яка різниця, що я сказав?
Я не визнаю, що ви в статусі людини.
<laughs> Як це ви не визнаєте? То, то ви правопорушник тоді.
Отак, я не визнаю. Ні, я не визнаю.
Да.
А що це я должен визнавати, що ви людина в статусі людини?
Або ви, ви, бо ви зобов'язані.
Ви особа!
Якщо ви, якщо ви, якщо ви правоохоронні органи, ви, ви зобов'язані визнати, що я людина.
Ви особа! Ви є носій прав, ви є носій прав та обов'язків.
Ви зобов'язані визнати, що я є людина.
Не зобов'язаний я визнавати, що ви... Ні, я не визнаю, що ви людина.
Тоді все, бувайте, все.
В смислі буваєте?
Ну, то все.
Ні, то я должен визнати, бо ви так захотіли, чи що?
То ви, ви злочинці.
Це ваша суб'єктивна думка, що ми злочинці.
Ні, то все.
Ви чуєте чи ні?
То мені, мене не волнує ваша думка, якщо ви не визнаєте мене людиною, все.
Та мене теж не волнує. Ми зараз з вами договоримося згідно двісті шістдесят другої.
Слухайте, ми зараз з вами нічого не договоримося, а якщо договоримося, вам це не сподобається.
Да.
Так що, будь ласка.
Та, конечно, то... Ні, то що ви мене Ласка, ви мені погрожуєте на даний час?
<laughs> Ні, Ні, народ, громадяни, будь ласка, ідіть своєю дорогою.
Ну, ви мені погрожуєте на даний час, питаю вас.
Я не, де була погроза?
Ну, я ваші слова розцінюю погрозу в свою сторону.
Дивіться, ви, ви, я можу ваші це слова розцінити.
Ви сказали, будь ласка, йди звідси. Ви тільки що мені це сказали, можете навіть перемотати.
А що, це є погроза? Я сказав і, і, не, і я не сказав, і...
Конечно. А чому я до вас на ви звертаюся, ви собі дозволяєте до мене говорити на ти?
Я сказав ідіть. У вас що, слухом погано чи що?
Ні, це вас погано слухом.
Це теж погроза? Ні, у мене хорошо з слухом.
Да.
Оце вже йде оскорблення.
Ага.
Це теж стаття.
Будь ласка, ваші облікові документи.
Я спитав, ви, ви сказали, це, не, це неправильно.
Ваші військово-облікові документи.
На які, на якій підставі?
Статті тридцять другої пункту другого.
Вон, добре, немає, мої, моєї ситуації немає в переліку цієї статті.
Хорошо, надайте, будь ласка, документи, які засвідчують вашу
Дивіться.
Не, немає, не, не маєте
особу, ми перевіримо вас.
Ви ознайомлювалися з
права в мене запрашувати
Маємо право.
частиною другою?
документи, не маєте права, оскільки, оскільки там немає в переліку мо, моєї ситуації.
Ви, ви, озна...
Я не є правопорушник.
ви ознайомлювалися?
Я не є правопорушник.
Вас, вас ніхто правопорушником не це.
Я не є правопорушником. Все, то ознайомився, ознайомлювався.
Ви ознайомлювалися з частиною другою? У період дії воєнного стану?
Це протиречить Конституції, це не є дійсне.
Правильно? Смис, ну як?
І це допис недавній. Там є конкретна ситуація, за якою ви маєте право затримувати, за якою ви маєте право перевіряти документи.
Ну, недавні були зміни внесені. Правильно. Зараз, зараз до закону внесені зміни. І є ось, о, дивіться, дивіться, ось є підстави.
Зараз вони не дійсні, вони не є дійсні. У нас є Конституція.
Від вісімнадцяти до шістдесяти років маємо право перевіряти військово-облікові документи.
Все, що не є законним, все, все, що протиречить закону, не є законним. У нас є головний кон- закон, Конституція.
Це в законі прописано,
Якщо є якась колізія, завжди виграє Конституція. Ви зараз до мене звернулися незаконно. Якщо хоча б якісь будуть протиправні дії в мою сторону, у суді я обов'язково виграю.
чому ми до вас звернулися незаконно. Чому ви вважаєте, чому ви вважаєте, що ми звернулися до вас незаконно?
У, у суді я виграю одразу, тому що я зараз нічого не порушив.
Добре. Чому ви вважаєте, що ваші... Вам пояснили, що проводиться перевірка військово-облікових документів.
Що? А як завжди, перевірити документи, тільки не мають права.
Це ваша суб'єктивна думка. Вам, вам щойно при...
Громадяни, будь ласка, дивіться, я вам тільки що пояснив, у вас не відповідає зараз стандарту, сучасному зразку.
вам щойно надали якому?
Ви не є зараз поліціянт, ви просто громадян.
Який для вас стандартний, який для вас зараз стандартний зразок?
Ви посміли мені сказати, що я не людина. То хто ви такий? Ви взагалі не людина
Шановний,
Я не визнаю ваш
тоді.
шановний,
статус видуманий.
Ну то ми <laughs> видумані.
Я не визнаю.
Я вас не визнаю.
Ви скажіть, будь ласка, процедура, яка повинна бути.
Все, ідіть. Ідіть додому, поки далі не послали всі люди з цього двора, які мене добре знають.
Це прекрасно, це ваша суб'єктивна думка. Мені ви, ви якщо хочете мене психологічно качнути, розкачати.
Я не збираюсь вам, по... даже при тому, що у мене даже може бути і що є. Даже при тому...
Не кричіть, тут діти стоять, добре?
А, чо, а, а чого? А ви, ви дозволили собі кричати, а я не можу дозволити.
та ніхто не кричить.
Ні, народ, ні, даже при тому, що у мене може і є, а може нема.
Дід. Ну,
А я не хочу показувати, бо це незаконно. Я не хочу підтримувати незаконні дії.
чому не, чому ви вважаєте це незаконно? Чому ви вважаєте це незаконно?
Народ, бо це є незаконно. У нас є Конституція, постанова зараз створює колізію з Конституцією.
Поясніть, будь ласка, чому ви вважаєте це незаконно? Так, так. Я зараз говорю не за постанову, я зараз говорю за закон України про національну поліцію.
Значить, постанова програє. І закон України під Конституцією.
Закон України.
Найголовніший закон України за Конституція.
Да.
Все, що суперечить закону, є незаконним.
Добре, згідно.
Ви незаконно до мене підійшли.
Ви, ви хочете сказати, що закон України про національну поліцію суперечить Конституції?
Певні пункти суперечать.
В чому?
Будь ласка.
В даному випадку до...
Да.
почніть з того, що ви мені пред'являєте, що ви хочете.
Вам пояснили, частина друга статті тридцять другої.
Добре, чудово, я нічого не порушу, що далі?
Да. То там не, не вказано, що обов'язково вам порушити.
Там, там є перелік, там є
Да.
Ви
перелік.
Це в першій
путаєте,
Ну да.
частині. В першій
ви путаєте тридцять
Я нічого не
частині.
п'яту статтю
плутаю.
Дивіться.
Я нічого не плутаю, як
тридцять другу.
Дивіться. Давайте, давайте разом, давайте разом подивимося.
мінімум ви не маєте права зі мною навіть говорити. У вас не, не є документ.
Дивіться. Перша частина.
Ваш документ не дійсний.
Мені без разниці на цей документ.
Чому ви вважаєте,
Ну, то мені без різниці.
Я призначений
чому ви
Якщо вам без
наказом.
вважаєте,
Я наказом
різниці.
чому ви вважаєте,
призначений.
Мене, мені без різниці, якщо вам
що документ не діє?
Я навіть можу бути без посвідчення, можу бути з наказом ходити.
без різниці. Ви не можете бути без посвідчення офіційного, прийнятого на даний час.
Можу. Ознайомтеся, будь ласка.
Ви не можете зараз без наказу до мене щось пред'являти. Люди, йдіть, будь ласка, куди ви йшли? Мене не чіпайте. Навіть якщо є, я можу принципіально не показувати, бо ви не маєте права зараз мені щось пред'являти. Народ, чесно, я не буду підтримувати беззаконні дії. Не буду, не буду.
Добре, ми, ми зараз про законність, правильно говоримо?
Так.
Ви кажете, що немає підстав, правильно?
Немає підстав.
Дивіться, то, що ви кажете, що, що ви порушили, послухайте, будь ласка, мене.
Закон я ніде не порушив жодного разу за своє життя. І ви не маєте зараз мене десь питатися, чіпляти, хапати.
Я, я вас слухаю. Я вас слухав.
Я знаходжуся у статусі людини.
Дивіться. Вас ніхто не хапає.
Оцей індивід зараз не визнає мене у статусі людини.
Дивіться. Дивіться.
То що ми можемо далі говорити? Це вже є правопорушник.
Дивіться, перевірка документів.
У вас повинно бути документальне підтвердження, що я знаходжуся в статусі людини.
Правопорушник, правопорушник автоматично
А хто цей дозвіл надає статуса людини, мені скажіть,
Не...
втрачає статус
пожалуйста.
Чекайте.
поліціянта. Він злочинець, а не поліціянт.
Ваша суб'єктивна думка.
Якщо поліціянт порушує закон, якщо поліціянт порушує закон, то це не поліціянт, це злочинець просто у
Можете до мене поскаржити. Я порушив закон, можете до мене поскаржити.
Дивіться.
погонах.
Як до вас можна звертатися?
Я поки що не хочу представлятися. Ну,
Ну, я не кажу, ну звертатися як до вас? Ім'я хоча б.
людина.
Добре, людина. Дивіться. То, що ви кажете, що вчинила правопорушення, ще щось, це в частині першій Закону України про національну.
І в частині другій.
В частині другій, у період дії воєнного стану, під час мобілізації, недавній допис – це зміни внесені в зв'язку з дією воєнного стану.
Недавній допис. Я знаю, я знаю, навіть за це, ця постанова легко оскаржується, і навіть зараз не, не варто втрачати на неї час.
Правильно? Дивіться. Це не постанова. Це не постанова, це, це доповнення до Закону України про національну поліцію, на основі якого ми діємо.
Це ще менше.
Закон України про національну поліцію – це ще менше, ніж постанова. Правильно ви вважаєте?
Дивіться, ви самі прекрасно розумієте, що ви зараз робите.
Правильно? Я розумію?
Ви просто придралися зараз до людини і питаєтеся.
Ні.
Дивіться, ну ось дивіться, ось оцей не людина, який називає не людину, чого його не відправити?
Ні, ми не прибралися. Дивіться.
Ось дивіться, який ухилянт стоїть.
Дивіться.
Ну дивіться, ну, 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 ну подивіться.
Ну, для чого ви зараз, ми зараз з вами спілкуємося, для чого ви зараз до нього?
Тому що він не проявив повагу. Чому я зобов'язаний проявляти увагу до того, хто не проявив увагу до злочинця, який стоїть в погонах?
Дивіться. Ну ви зараз, ви зараз, ми, ми зараз спілкуємося з вами, правильно?
Яка може бути повага до злочинця в погонах? Так, так, так.
Да. Зараз обговорюємо Закон України про національну поліцію, і ви кажете, що це ще менше, ніж постанова.
Кабінету Міністрів.
Дивіться, у нас в будь-якому випадку є Конституція.
Правильно я розумію? Є Конституція, без питань.
Е, вон, е, так, якщо би я був злочинець, е, ви би зараз мали право навіть затримати мене.
На основі якої приймаються закони.
Я затриманий.
Ва- Зараз ніхто не стверджує, що ви злочинець.
Я і не є злочинець, я вам одразу кажу.
Правильно? Ми зараз і не стверджуємо це.
Я питаю вас, я затриманий?
На, на основі частин.
Чому ви приходите, ходите по дворах? Чому ви прийшли зараз до людини у двір, де граються діти?
Дивіться, вам, вам поясню. Я вам поясню. Це громадське місце, по-перше.
Так, так.
Да, в громадському місці ми знаходимося. Ми не, ми не в приватному у вас дворі, правильно знаходимося?
Чому ви по них шастаєте? Чому ви по них ходите, по громадських місцевостях? От люди прийшли.
Ну, скаржаться люди, що ми в громадських місцях не появляємося. Ми появляємося в громадських місцях, тепер ви скаржитеся, що ми не появляємося в громадських місцях, правильно?
Ска... Які люди скаржаться? Які скаржаться?
Ті люди, що, які знімають якесь порушення і кажуть, а де поліція?
Які скаржаться, що ви...
От поліції тут немає.
Такого дав...
А чому тут немає поліції?
Та невже.
Да.
Якщо такі ситуації, то люди дзвонять.
Громадське місце, поліції немає, а тут вчиняються порушення.
Якщо такі ситуації, люди дзвонять у поліцію.
Не завжди.
А тут ось ходить з вами ось злочинець у погонах, ви чомусь йому кайдани не поставили на руки.
Не завжди. Ну, це, це ваша суб'єктивна думка, що, що він злочинець.
Він не визнає людину людиною, він собі багато дозволяє,
Це, це ваша
Я статус людини визнаю.
він скривлює правду, сказав йому погрожують, при тому, що він дуже погрозливо себе вів і відзначав.
суб'єктивна думка. Будь ласка, дивіться.
Він дозволив собі першим кричати. Ну да, я перейшов на його тон. Но я зараз зауважу, що спричинив зараз сутичку він, створив конфліктну ситуацію.
Добре. Все. Сутичку зараз ніхто не створює і конфліктну ситуацію зараз ніхто не створює.
Це вже є... Це вже адміністративна відповідальність, я можу притягнути навіть за конфліктну ситуацію.
Ми зараз...
Людину, яка підійшла, можна людину... Ні, не визнаю, бо він не визнає, я його теж не визнаю людину. Але е, індивід, який підійшов до мене з недійсним посвідченням і, і порушив зараз правила навіть етикету, ну етикет, ладно, йому по барабану, але навіть є адміністративне притягнення за такі ситуації, створив конфліктну ситуацію.
Ну, не дійсно, це таке абстрактне питання.
Індивід у формі, до речі, у формі, правопорушник з недійсним посвідченням. Що я можу говорити?
Чому ви вважаєте, що його посвідчення не дійсне?
Воно не є зараз за стандартом. Уже, ну, подивіться на нього.
За яким стандартом? За яким стандартом?
А чому я маю зараз вам казати, називати? А він зараз піде і виправить.
Ну, ви, ви вважаєте, що, ви вважаєте, що він, ну, всі вважають, що дійсне?
Я не вважаю, я знаю, у нього недійсний документ. Я, я знаю, я що, зря в університеті навчався?
Дітей багато вже.
Що я зря, зря право вчив, чи що?
Та й
Добре, гарного дня.
Гарного, вам гарного дня. Тримайте глаз за вашим партнером.